Друзі, звертаюся до Ірпінської громади та журналістів. Цього тижня мав би закінчитися термін мого тимчасового відсторонення від посади та незаконного домашнього арешту по сфабрикованій справі Д Б Р на замовлення Володимира Карплюка. Карплюк робить все для того, щоб суди не приймали законне рішення, щоб суди не скасовували незаконне відсторонення, щоб і надалі грабувати, обкрадати та забудовувати нашу громаду. Карплюку в цьому допомагає Д Б Р. І на цьому тижні Д Б Р буде намагатися мінімум ще на місяць продовжувати це свавілля. Для того, щоб карплюковській мафії дати ще час розграбовувати нашу героїчну громаду собі по кишеням. За два місяці моєї відсутності ці злочинці вже показали, для чого захопили владу в Ірпіні. Навидавали безліч дозволів на незаконне будівництво найближчим до Карплюка забудовникам. Присвоїли адреси незаконним новобудовам. Звільнили частину працівників Ірпінської міської ради. Замість них призначили ручних своїх людей без фахової освіти та без совісті. Критично скоротили, фактично знищили управління праці та соціального захисту населення Ірпінської міської ради. Урізали зарплати ветеранів, які займаються ветеранським і військовим напрямком. Викинули виплати мобілізованим військовим з двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого років. Та наприймали багато інших рішень, які для нашої громади будуть мати катастрофічних наслідків. Друзі, реальний спосіб боротьби з окупантами Ірпіня – це розголос та підтримка громади. В середу, дев'ятнадцятого березня в чотирнадцять нуль нуль в Печерському суді буде відбуватися судове засідання, де будуть розглядатися моє відсторонення та перебування на домашньому арешті. Запрошую вас, приходьте, підтримуйте. Тільки разом ми переможемо цих окупантів. Ірпінь не продається. Ірпінь буде знову вільний.